Просто брати аркуш паперу, починати писати. Ну, я думаю, що у кожного є якась історія своя. А спочатку можна починати просто з того, що трапляється з тобою, потім можна щось фантазувати таке, що з тобою не трапилося, але хотілося б, або не хотілося б. Я думаю, що найголовніше це, як то кажуть, та стрибати, тобто пробувати, пробуй. От. Я так, ну, вважаю, що, ви знаєте, я коли навчався в школі, о, у мене, здається, перша трійка, ну тоді була ще, да, п'ятибальна система, перша трійка в табелі у мене з'явилася якраз з російської мови, здається. І українська, тобто російська і українська мова у мене в школі це було найслабкіше місце таке в навчанні. Але потім, завдяки тому, що я якось полюбив писати, я потроху-потроху набрався грамотності. І тепер так досить можу грамотно писати. Тобто я так вважаю, що, що якщо хочеш писати, так, але, ну, здається, ну, є якісь страхи. Я погано пишу, у мене я там роблю багато помилок, у мене негарний почерк. Це все... О, у тебе поганий почерк? Чи, чи ти робиш багато помилок?
Граматичні помилки.
О, слухай, зараз є класні досить програми в комп'ютері, які самі за тебе виправляють твої помилки. Якщо у тебе є гарні ми, якісь, якісь задуми гарні, творчі, то ці задуми треба втілювати в життя. Просто береш і пишеш хоча б з помилками. Якщо у тебе вийшла дуже класна якась історія, і якесь видавництво буде її друкувати, то там є коректори, які це все виправлять. Головне, щоб у тебе була фантазія. Якщо є фантазія, і є трошки якийсь хист до того, щоб, ну, втілити це від початку до кінця як якісь, якусь історію, так, то я думаю, що все буде добре.